Усім привіт! Сьогодні буде для мене дуже особлива особиста добірка ароматами деякими, якими користуюся на перший рік, особливо минулого року. От я до деяких підійшла, нанесла, мені якраз з Києва передали декілька флаконів, і просто розумію, що ось воно так, ось ця осіння атмосфера. Минулорічна осінь була непроста і багато ароматів, які мене дійсно найбільше надихали. Саме оцей клас, він додає якоїсь сили, і він не занадто серйозний, в цьому є якась певна розслабленість і якась насиченість, і яскравість характеру. От такі аромати мені дуже подобаються, тому я залюбки хочу розпочати осінній блок саме з цієї добірки. Перший аромат, який є ідеальним втіленням сьогоднішньої добірки, це Lutens, причастя минулого часу. Тут набір усього. Максимально гарячий, тягучий, насичений аромат, нагадує мені якісь хлібні скоринки, набір спецій, особливо я тут відчуваю тмин, він прям домінує і на старті аж б'є. Ой, хочеться нанести, і дуже багато солодких смол. Ось виступило сонечко. Дякую за освітлення сонця. От зараз почнеться дощ, але нічого, якраз тому я і знімаю тут всередині, бо, знаєте, розклалася на початку на вулиці. Там у нас на ганочку така гарна локація, але через те, що починається дощ, ну, скоріш за все почнеться. Я не хотіла ризикувати, починати знімати відео. Не люблю перезаписувати. Тому поки що тут. І через те, що перед вікном освітлення буде нестабільне. Як і будь-яке дневне освітлення, але воно найкраще. Тому гарячий аромат, що заповнює якусь внутрішню спустошеність, якщо ще аромати мають на вас якийсь вплив, на мене дійсно великий. Напевно, музика, книжки та парфуми. Те, що от надихає та заспокоює. Те, що наповнює, знаєте, оцей накопичується дофамін, можна сказати. Тому я цей аромат сприймаю не тільки як східний, а ще й трішки гурманським, хоча смоли і схід, він сам по собі дуже солодкий, амбра, смоли, оцей бурштин, ваніль, воно все отак от разом, класична східна структура, але через те, що я відчуваю тут якусь таку злегка карамелізовану хлібну скоринку, можливо, за рахунок цих смол та тмину, він мені трішки навіть і гурманський. Він доста гучний, шлейфовий, тому кому подобається звертати на себе увагу, хто любить такі східні гарячі пряні аромати, це must have, це дуже красиво. Тому усім раджу дуже спробувати. Наступний аромат української парфумерки бренду essencebyvita, аромат Амальгама. Оце Більш тиха, затишна, домашня, заспокійлива парфумка. Також сприймається з одного боку гурманським, але аромат не уходить в якийсь десерт, кондитерський вироб. Тут багато какао, ізюм, мені пахне ізюмом, хоча в піраміді не заявлено. Тут є білі квіти. І, напевно, ці білі квіти дарують це відчуття. Взагалі є аромат від Paris Monte Carlo, ацтекське какао. Там також йдуть білі квіти і какао. От я просто про нього дуже мрію, він розкішний, там розкішне какао. І за напрямком можна сказати, що цей, ці аромати різні, але вони дивляться от кудись в одну сторону. Тут теж є цей відчутний квітковий блок, але воно все-таки дуже цільне, трішечки спецій, аромат дуже деревний. Це таке солодко приправлене дерево зі смолами. І добре відчувається шоколад. Також мені подобається шоколад, спеції і дерево переважно. І разом з тим цей аромат, він якийсь з повітрям, такий легкий. Тут, до речі, плавають блискітки. Дуже файно. Взагалі флакончики мені дуже подобаються від Essence by Vita. У мене тут ще два м, таких пробнички, які мені поклали ще з парфумами, які замовляла, Рутені і от Амальгаму. Це золото і жасминова амбра. Я так декілька слів буквально, бо я зрозуміла, що вони ідеально вписуються у цю добірку, хоча я цими ароматами особливо не користувалася. Жасминова амбра. Усі, хто бояться жасмину, не хоче якихось, ну, таких зарізких білих квітів позитивних, дійсно амброчка, вона трішечки заспокоює, трішечки засолоджує, і аромат стає дуже затишним. Але разом з тим, з його позитивністю є і глибина. От він мені якийсь такий, теж дуже красивий, і дійсно думаю про те, щоб придбати такий самий об'єм, по-моєму, дев'ять мілілітрів, якщо не помиляюсь, або десять. Також золото, а золото як і колекція металів, от срібло у мене є, золото також має такий дзвінкий металевий нюанс. І плюс гарно пахне корицею, тому золото супер. Я хочу ще більше ці аромати розносити і, можливо, детальніше надалі в добірках згадувати і про них розповідати, але амальгама – це мій фаворит. Ну, бо напрям такий, атмосферу аромату дуже затишна, дуже тепла. Тому це така теж інтелектуальна гурманіка, можна сказати. Деревне, міцне, спецієве, шоколадне, таке місиво, разом з тим легке. Тому я б сказала, що це скоріше какао, ніж шоколад. І зауважу, що доста легкий. До речі, з флакону ліпше відчуваються квіти.
Білі квіти, але вони досить абстрактні. Я думаю, що вони якось і урівноважують цю солодкість. Дуже, ні, точно, квіти добре відчутні. Просто більше я якось сконцентровую свою увагу саме на спеціях та оцьому шоколаді. Дуже гарний аромат. Взагалі, Essence by Vita <laughs> дуже мене тішить. Далі, продовжуючи говорити про скоринки і солодкі булочки, такі інтелектуальні солодкі булочки, у мене ще відлевант Іланг-Ілангу від Франка Бакле. Про нього я часто згадувала і в минулих відео, минулої осені. А чому я буду себе стримувати? Я дуже хочу його собі придбати у великому флаконі, хоча б п'ятдесятку, мені з головою буде достатньо, просто не можу натрапити на гарний прайс. У мене вже стільки відлевантів було, і десятка, і п'ятірка. У мене навіть на фрагрантиці стоїть, що він у мене є, хоча у мене флакону немає. І я завжди кажу, що так, у мене Франк Бакле Іланг-Іланг є, бо я знаю, що у мене п'ятнадцять мілілітрів стоїть на поличці. Іланг-Іланг, тут вже в піраміді, якщо не помиляюся, карамель є. Цей аромат дуже відрізняється від тих попередніх, про які я розповідала, хоча за напрямком, знову ж, воно теж таке м'яке, затишне. Якщо ті аромати більш гарячі та східні, іланг-іланг, він як така м'яка, тепла ковдрочка, він більш булочний. Тут теж є квітковий блок, по-моєму, з ілангом щось ще. Я б не сказала, що я його добре відчуваю. Можливо, такий нюанс бананового хлібчику. Хто куштував банановий хліб? Це дуже смачно. Часто в кав'ярнях, особливо в київських кав'ярнях, можна зустріти такий в'язкий, насичений хлібчик, також з цією карамельною скоринкою трішечки, такий липкий. От і цей аромат дарує, ну, подібні відчуття, хоча буквально банановим хлібом воно не пахне. От серед усього є такий нюанс. Що цікаво, хочу відмітити, ті, хто особливо не цікавиться парфумерією, зауважують, що пахне кавою. Хоча я такого нюансу не відчуваю. Інколи, якщо зроблю велику перерву, думаю про каву, нюхаю, дійсно щось подібне можна уявити. Така підсмаженість дає чи що, я навіть не знаю. Тому хто ще раптом не знайомий з цим ароматом, будь ласка, дуже раджу. Якщо продовжувати тему Франка Бакле, згадаю про теж нещодавне придбання, це ваніль, омріяна ваніль. Ох, і давайте я його просто...
Вона така цитрусова, тут наче лимонні скоринки просто плавають в якомусь карамельному місиві. Якщо можна було сказати амброва ваніль, от вона така. От є амбра ванільна, взагалі амбру оздоблюють цією ваніллю, але тут амбри особливої нема. Тут саме отака густа, насичена, тягуча ваніль. За вісімсот гривень, будь ласка, також п'ятдесятку урвала. Вау! Вона аж алкогольна, хочеться сказати, хоча там нічого такого алкогольного нема. Ніякого диму, ніякого цукру, просто от дійсно східна ваніль, хоча без смол. Що цікаво, дійсно, оце відчуття, яке вона дарує. Взагалі, вся оця колекція, яка, ну, там переважно більшість присвячені якійсь конкретній ноті від Франка Бокле, мають гарний, гарний прайс. Навіть в магазинах, коли вони дорожчають, можна вхопити десь на барахолках, з рук, на кремчику, або ж теж там на Єві, пам'ятаю, наче часто бувають на них знижки. Типу, от такі флакончики, там кашемір, табако чи кафе, от сьогодні буду розповідати, проспойлерила, можна купити там за вісімсот гривень спокійно. Це просто треба слідкувати і дивитися, воно так періодами, хвилями ці знижки неймовірні наступають. Тому на ваніль також дуже раджу звернути увагу, особливо на осінь, це must have. Також, продовжуючи тему ванілі, друга ваніль улюблена, я навіть не знаю, яка мені подобається більше, напевно, Un Bois Vanille, ванільний ліс Лютанса більше. Все ж таки, бо ця ваніль, вона багатогранна і лакрична ваніль, деревна, стручкова, суха. Сучасні версії, до речі, я слухала, теж прикольні, але це щось таке, ну, більш легке, розслаблене, зрозуміле в тому плані, що там більше цукру, в цілому аромат більш солодкий, там, наче це кокосовий цукор. Тобто цей аромат віддає кокосом. Якщо вам подобається і хочеться чогось такого солоденького, кокосового, знаю, багато кому подобається такими ароматами користуватися, у Лютанса Un Bois Vanille навіть сучасна, дуже крута. Тому це унікальна історія, якщо натрапити на старий випуск, дуже раджу спробувати. Деревні ванілі існують, алкогольні, до речі, хотіла б собі, можливо, від Olfactive Studio якийсь шот ванільний або щось таке. Не знаю, треба подумати, але мені здається, що поки ванілями цими двома я задоволена. Або Така спецієво-пряна, спецієва ваніль від Mona di Orio. Також цікаво спробувати. Завершити ароматну добірку я хотіла найбільш несолодким парфумом. Це кафе від Франка Бакле. Чому я хочу згадати сьогодні побільше ароматів від Франка Бакле? Бо я знаю, що восени на них бувають часто знижки. І це ті парфуми, які я дуже люблю. Ну, і, звичайно, вони вписуються в сьогоднішню добірку. Дійсно складний, багатогранний аромат. Тут гарно відчутний деревний блок. Дерево наче, ну, простіше скажімо, як меблі в якійсь андеграундній кав'ярні або якийсь антикварний магазин чи будівля, де добре відчувається деревний спил, але це не нові вироби, а вони такі старенькі. Ще нюанс певної пудри та злегка милкості працює на цю атмосферу старого дерева. Також тут є злегка трав'янистість. Для мене це більше сухоцвіття або не сухі квіти, а саме сухі трави, теж десь там віддалено. І плюс спеції. Спеції точно не можу сказати, які домінують, можливо, коріандр якийсь, бо також тут є нюанс свіжосмажених кавових зерен. Також далеко. Воно не пахне буквально кавою і, напевно, в шлейфі ніхто отак от одразу вам не скаже, що від вас пахне кавою. Але воно знову працює на цю атмосферу якоїсь незвичайної кав'ярні. І легка димність. Є нюанс цигарковості тютюну, наче хтось курить. Дуже красиво. Це так атмосферно і просто обожнюю, і восени буду обливатися. Також у мене на початку, коли я починала користуватися цим парфумом, були асоціації з цими благовонними паличками. Трішки. Я не знаю, що дає таке, можливо, ці трави, дерево. Але це відчуття є. Тут в піраміді є ще дубовий мох, ну воно не пахне вінтажно, можливо, атмосфера цього такого старовинного дерева і ця милкість злегка, зовсім злегка вона є. Тому з кафе дуже раджу познайомитися, якщо ще не слухали. Напевно, це такий невідомий аромат. Взагалі, все, що у Франка Бакле, от в цих флакончиках, воно все, все класне. Ну, ні, лаванда мені не дуже подобається. Вона дуже нестабільна, змінюється, і різниця у випусках також. Гарна амбра, там шикарна амбра, шикарні пачулі, до речі, про пачулі. Такий класичний збір відносно за приємну ціну, ближче до бюджетних. Звичайно, зараз прайси підіймаються на все, але зі знижками і на барахолках знову можна відхопити. Тому так, я зроблю ковток кави.
До речі, хочу сказати, що саме цього літа відкрила для себе капу оранж або бджілка. В деяких кав'ярнях говорять бджілка. Це просто еспресо з апельсиновим фрешем. Але для мене це тепер найсмачніша кава, особливо влітку, якось прям так заходила. Про каву. Наостанок я вам розкажу про атмосферну книгу. Можливо, ви чогось подібного шукали. Це «Теплі історії до кави» Надійки Гербіш. Я познайомилася з нею ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пам'ятаю, я там наче шукала ще собі чи монолог, чи прозу на вступ. Був якийсь уривок, який я сама готувала, але потім викладач, з яким я займалася, сказав, що не треба. Не треба, це не підходить, це нікому не цікаво буде слухати. Знаєте, там для робіт потрібно щось таке з конфліктом, щось таке яскраве, характерне. А це розслабляючі історії простих людей, щасливих, не дуже, які в певних пошуках, роздумах, дуже розслабляюча аромат, бо взагалі книги, коли ти читаєш, відчуття, наче дійсно пахне якоюсь кавою або чаєм, напої, які фігурують в кожному шматочку, просто от задля атмосфери. Вони особливі для кожної людини і ще дуже віддає такою світлою закоханістю. Але якщо ви хочете розслабитися, не напружувати мізки на щось, історію з якоюсь детективною інтригою, щось динамічне або навпаки жахаюче, це дійсно тепло і надихаюче. Тому я її читала в дев'ятнадцятому році, коли приходила в університет перед парами, десь там о восьмій тридцять ранку, брала собі фільтр і просто сиділа і могла там буквально три уривочки прочитати, і мені якось ставало дуже тепло, і я дійсно налаштовувалась на щось хороше. Звичайно, з подіями сьогодення, з війною, зі страшними новинами щодня, з почуттям, я не знаю, кого супроводжує почуття страху, розчарування, злості. Такі книжки, вони, звичайно, не витягнуть, це треба самому періодично оговтати, щоб позбутися почуття провини, постійно донатити на Зе Се У, хто може по можливості волонтерити, ну і, звичайно, працювати. В моєму випадку, чим більше роботи, тим більше я в ній і якось так відволікаюся. Але раптом певний настрій буде налаштований на якусь легкість, бажання щире буде на якусь легкість, то я можу порадити, це дуже проста, гарна річ, яка підійде десяти-п'ятнадцятихвилинних посиденьок з кавою або з чаєм, хто що любить. Щодо прикладу, оце ще декілька слів про оцю романтизовану закоханість. Чому, не знаю, мені вона якась така трішки така приторна, інфантильна.
Тому, кого це може трішки підвкурвлювати, я просто зачитаю, на що ви можете інколи натрапити. От, наприклад, в контексті дівчина там щось приїхала, бла-бла, спостерігає за чоловіком, який на неї, типу, не звертає увагу, а вона дивиться і каже: блін, він такий красивий, він такий красивий. І, коротше, нарешті цей чоловік дивився на неї, однак трохи спантеличено, і усміхнувся. А вона знала, що може ось так слідувати за ним навіть усе життя, за будь-якої нагоди. Ну, тобто, якийсь незнайомець, а ти такий, всьо. Просто це конект, кохання з першого погляду. Тому я отак от хотіла зауважити, щоб у вас не було моменту розчарування. Це більше про думки простих, звичайних людей. Прості, вони інколи наївні, вони інколи і прекрасні в своїй простоті. Там, як дівчина спостерігає за своєю бабусею, яка порається, або як з довгою важкою дорогою на машині у сніг тебе пригощають просто кавою з автомату. Взагалі романтика кави і різної кави, там і латешки, капучино, кава з вокзалу, коли це просто для тебе цей запах, навіть звичайно розчинної кави, щось таке прекрасне і найбільш надихаюче. Тому книга невелика, тут буквально сто дев'яносто чотири сторінки. Можна отак от періодично перечитувати. У мене часто саме восени от мозок якось, ну, до війни налаштовувався на подібне. Якщо ви щось шукатимете таке за такою атмосферою, то, будь ласка, можу від душі порадити. От така шикарна добірка у нас сьогодні сформувалася. Дуже гарних, улюблених теплих ароматів, я не знаю, різних відтінків коричневого, помаранчевого і все таке. До речі, оце не хотіла включати в добірку, у мене є там якісь квітково-льодяниково-пряні історії, або це, от, наприклад, Тільда Свінтон Like This, де пряний цей гарбуз. От якось я подумала, що ні, от сьогодні більше от про щось таке тягуче, про смоли, спеції, щось ближче до сходу. Тому таке. Тому таке розповіла вам про улюблене. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо вас цікавить парфумерія. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!